Чого я вартий, Кальнику, без тебе? Чого б досяг і що б в житті здобув, якби я жив на світі лиш для себе і завжди з тобою у розлуці був? Зробив я в тебе перші свої кроки, свої стежинки перші протоптав, а ти мене у ті далекі роки в далекий світ іти благословляв, навчав, як свою землю шанувати і зберігати все своє життя, любов до неї і не руйнувати, а будувати краще майбуття. Хоч я пройшов в житті доріг немало, одна лише мене завжди звала, так як чуття любові не пропало до мого найдорожчого села. У літа стежинок багато, яка до душі, вибирай. Хтось любить ходить біля хати, а іншого зваблює гай. А той он затятий рибалка із вудочкою на ставу, а я до землі привик змалку і з цією любов'ю живу. Не відпуска ще, казиться зима, часу і сил даремна трата, завішки ледь тримається сама, вже й сніг не сніг, а наче вата. Синиця й та вже перейшла на спів, хто-хто, але вона не сплута, що довгожданий час таки наспів, щоб скинути зимовий пута. О, березнева біла заметіль, люблю до сліз твої знамена, і сам не знаю я, відкіль оця любов береться в мене. Чорніє фігура якась на снігу, однісінька, в білому полі, згинає вітер у саму дугу і шарпає злецьке за поле. Куди її воля Господня веде, чи в затишок хатній, чи з дому? Сховатись цій бідоласі ніде у полі холодному тому. За мить якусь, другу, і сніг замете сліди ці самотні непевні. Згадав випадково я видиво те і вже не забуду напевне.